Я розпишу чорнилами твою бездонну, довершену, темну душу. Як найдосвідченіший, але безжальний автор своїх безсмертних рядків. Я розпишу її білим по чорному, щоб ти ніколи не зміг забути ні однієї літери, що так опалюють твою шкіру. Ти так прагнеш сонця, тепла і світла, але закриваєш обличчя рукою, огортаючи себе похмурою тінню, вкриваючи ще більше і щільніше. Я розтискаю твої пальці, дивлюсь в бездонні очі і пишу далі. Ні, не пишу. Викарбовую на шрамах твоєї душі слово «життя». Я розпишу чорнилами твою бездонну, довершену, темну душу, закреслюючи минуле. Розкрию ще раз те, що кровоточить, що витягнути уламок. Білим по червоному напишу: кохання. Це те, чим ти наповнений повінця, але ніколи не бачив її істинного прояву від інших. Але це також те, що тебе врятує. Обіцяю. Я жінка, звичайна жінка, первозданна структура твоїх клітин, твій гріх і твоє право. Я терпіння та незворушність в одному образі. Мої пальці стерті від писання до живої плоті, але мої чорнила не закінчаться, поки ти дихаєш. Я буду розписувати твою душу до того часу, поки ти не звернеш свій погляд на те, що накреслено в кожній її пораненій клітині. Прочитай мене, твоє життя.